Вітаю глядачів мого каналу. Зараз я буду робити розклад на правий берег. І, може, зразу на лівий подивимося, як піде. Так, беру ці карти. Хто новенький, зразу кажу, це розклад для міста Запоріжжя. Я його роблю кожну добу на прильоти та наслідки. Загальний розклад в мене грузиться. У мене в телефоні якась появилася фігня, що воно вверх ногами загружається. І мені треба, щоб його розвернути, треба перегру... в цьому в редакторі робити, а воно дуже довго потім в правильному цьому положенні перезагружається, а потім в YouTube, коротше. Не подобається мені ця історія. Але я не можу все на одному телефоні. У мене одну я викладую, на другому роблю інший розклад зразу. Щось там десь перемкнулося і воно, я не можу розвернути. Що довше буде викладатися. Так, все, поїхали, правий берег. Будь ласка, карти мені покажіть ситуацію по правому берегу міста Запоріжжя від цього часу. До речі, показую вам. Грузиться в мене тут телефон, бо взагалі сорок відсотків було зарядки. Всі телефони посідали. Довго дуже не було світла. З десятої ранку до пів восьмої вечора. Таке, таке перший раз. Дуже довго. Нічого неможливо робити, в мене ще ж електроплита. Вообще, як без рук. Ну, просто вообще нічого не, не можеш робити. Так, все, поїхали, дивимося, яка буде ситуація. Покажіть мені наміри росіян на ці двадцять чотири години, що вони планують. А планують вони щось нове. Ем, воно, ну, хотять, бачите, по їх, по їх намірам вони хотять нас лишити, це лишення. Вони хотять нас, щоб ми були лишені усіх, що ми маємо, благ, да? Це матеріальна карта. Імператриця – це архетип жінки, матері. Тут все, тут і життя, тут і всі можливості, все. Все земне. Вони хочуть нас цього лишити. Ось, з радістю причому, бачите, хочуть цього, це зробити. Ну, це понятно. А що вони будуть робити? Покажіть нам то.
То, що вони хочуть, то понятно, що вони будуть робити. Ну, якось зухвало щось вони хочуть робити. В них є, до речі, чим, чим це робити. Вони це будуть робити і будуть, до речі, будуть робити дуже зухвало, собі на мінус. А, і е, будуть чекати результату. Що це буде для них? Для них це буде боротьба. Як будуть працювати наші П П О? Якась несправедливість, іде страхи і допомога. Все ж таки, що будемо мати ми? Ох, будемо мати проблеми, люди. Оця карта в мене проігрується як дьявол. Може не получитися у нас та боротьба, нам піде на... Ну, бачите, от, що тут для них боротьба, але теж негативному. Для нас несправедливість, страхи. Ну, допомога, що нам та допомога. Давайте я розкрию це. Імператор. Ой, як гарно. Так, буде нервова обстановка, будуть страхи. Але, але нам падає, люди, допомога і допомога нам від імператора. Імператор – це дуже потужна карта, дуже потужна, потужний егрегор, потужний старший аркан. Угу. Будемо сподіватися, що все буде добре. Дивіться, яка йде, ну, то їхня оця, да? А м, їхні дії, потім наша йде, ми, нам йде допомога, і допомога нам імператора йде. Угу. Ну, це дуже гарна надія. Дуже гарна, дуже потужна карта. Даже незважаючи на правосуддя перевернуте. Бо бачите, що нам падає зухвалість, оце все бред їхній, як вони себе поводять по-дурному. То ось отак воно буде. Це головна карта. І це дуже крупна допомога буде. Це дуже крупна буде допомога. Будемо сподіватися, правий берег, що ви збережетеся все ж таки. Це серйозна карта. Так, давайте подивимося, як будуть себе, як проявляться в цьому, чи будуть руйнування будинків. Давайте подивимося приватний сектор. От зараз я б вже грузила б відео, а так воно це перегружається тільки довго і нудно в нормальному стані, в розвернутому. Представляєте? Відео, яке було так, в цю сторону отак було перевернуто, але ж воно так було б і на комп'ютері.
Я вже з таким стикалася. Ну, це я його роблю, поки воно загрузиться, потім поки в Ютубі. Ой. Це опять до десятої години буде сьогодні куйовдитися. Так, добре, давайте подивимось, як буде час е, приватний сектор правого берегу, як він себе буде почувати, які будуть у нас на ці двадцять чотири тижні, двадцять чотири часи, які будуть двадцять чотири години. Бачите, по будинкам нам падає зразу імператор. Так, ситуація буде така стагнація, тобто е, ну, напружена. Напружена буде, дуже напружена. Ми дуже будемо тримати оце все, але, бачите, вам падає імператор по частному сектору. І десятка. Тобто все буде добре. Хоча, звісно, ці дві карти, ось вони отображають, що празднику буде все ж таки, ну, в негативі праздник. Тут буде по почуттям перевернуте туз по чашам також. Але е, відіб'ємо, скоріш всього, ми відіб'ємо це. Це рицар жезлів. Це бажання, енергія відбити по почуттям. Будемо відбивати, люди, будемо відбивати. Так, може будуть все ж таки якісь е, там моменти, але давайте подивимося, що будуть живі люди. Будь ласка, покажіть карти по правому берегу. Яка ситуація буде з людьми на ці двадцять чотири години від ударів дрон. М, дивіться. Дивіться, все ж таки падає імператор. Так, будуть проблеми, будуть страхи, будуть, будуть проблеми, будуть, будуть і лишення, але, але, але в цілому по чашам десятка і імператор. Це раз, бачите, імператор іде у нас е, в позитивному, а тут ідуть, все ж таки, бачите, йдуть збитки. Будуть іти збитки, бо тут і дев'ятка монет перевернута, і, хотіла сказати, королева імператриця перевернута. Тут проблеми, і буде з цим справлятися імператор. Да, тут буде боротьба дуже серйозна. Бачите, які тут ідуть, яка тут, ну, так, з людьми, з людьми постраждалі будуть, скоріш всього, будуть постраждалі. Чи будуть фатальні випадки? Не повинно бути фатальних випадків, будуть проблеми. Але оця карта дуже, я завжди кажу вам, люди, хто, дівчата, вагітні, бережіть себе. Оце, оце, звісно, дуже серйозно. В цілому будуть нормальні новини у нас.
Ну, буде якась локальна ситуація тут. Ізоляція. Це карта ізоляції. Якась локальна ситуація все ж таки буде тут по, по людям. Хтось постраждає. Хтось постраждає. Я не скажу, що це смертельна буде ситуація, ні. Ну, карти такі серйозні. Особисто перевернута імператриця, звісно, дуже серйозна карта. Але перша була імпера-, імператор. Ну, будемо подивимося, як воно спрацює. Так, давайте подивимося. Все, все ж таки по старшинству імператор сильніший. Так, е- давайте подивимося. Так, ми подивилися життя, ми подивилися будинки. Так, будинки е, всі остальні. Це ж ми приватний сектор подивилися. Всі остальні будинки, давайте подивимось по правому сектору, яка буде обстановочка. Більш-менш стабільна буде обстановка, хоча от старший аркан у вас перевернуте сонечко. Ну, тут жриця, тут буде все, знаєте, іерофант. Тут буде все розумно, буде все стабільно. Хоча то сонечко маленьке, але воно буде. Все ж таки тут більш-менш по домам, більш-менш ситуація краща. Більш-менш ситуація краща, так. Ну і давайте я подивлюсь, чи будуть тут люди. Бачите, ми по приватному подивилися. Давайте подивимось тут, як люди, людське життя, як буде на ці двадцять чотири години по правому берегу, в цих будинках, багатоповерхівках. Нестабільна тут буде ситуація. По жриці таємна, буде упорно захищатися, буде берегти життя, старатися зберегти життя, боротися за життя людей. Ну, от, ну так, знаєте, не повинна тут бути смерть. Оця карта, тут проходить буде тяжка історія, але все одно, ну ні, не повинно бути тут. Так, вона буде така колихатися, але жриця, це серйозна дама. Це серйозна дама. Не повинно бути там м- смертей. Може, будуть трошки травмовані, якщо будуть там прильоти. Але нам показало, що серйозні карти там лягли. Боротьба так буде йти серйозно там. Будуть хлопці відбивати сьогодні теж. Ночка буде. Ну, бачите, вчора був праздник.
З С У, наших Збройних сил, то вони так їх привітали. Так, давайте подивимося сигніфікатори. Вода по правому берегу, електрика, газ, опалення, інтернет, зв'язок, громадянський транспорт, цивільний транспорт. Так, що у нас хороше? Що у нас хороше? Хороше у нас ось ці дві карти. Тобто газ і зв'язок, все буде добре. Так, далі дивимося. Що у нас буде по воді? По воді якась буде проблема, причому вона буде іменно зв'язана з ремонтом. З ремонтом, з якимось... Не хватає спеціалістів, до речі, не хватає спеціалістів, там проблема. Ну, зроблять вони, зроблять. Тут відкритий суд, розберуться. Там така якась проблема у вас така, знаєте, не така проста, скажімо так. Якщо тут вже суд, карта випала. Так, давайте подивимося. Електрика, є вибір. Ну, це хай дуже добре, що він є. Електрика по правому берегу, але теж будуть у вас відключення, буде ізоляція. І це, до речі, не графіки, ні. Це не графіки, бо тут лишення імператриця, то тут не графіки. Хоча новині непогано, бо, о, то, що я сказала, бачите, гармонії нема. Тобто будуть відключення, скоріше, от як у нас сьогодні, на великий, я не знаю, що було по правому берегу, але е, надовго. Надовго. Будуть ті, що будуть надовго закриті, без світла. Бачите, випав і суд відкритий. Ну, це гарна карта, так що то хорошо. Так, у нас опалення йде, зміна фази. Давайте ми її подивимося. Ну, і з цим пов'язано, скоріш всього, інтернет. От. Але тут більш вони налагодять швидше, бачите? Налагодять. Ну, у них своя там апаратура, ті всі генератори. Так, у нас з опаленням тут ситуація. З опаленням зміна фази е, якась буде пов'язана з грошима. І з грошима, і з почуттями буде конфліктна ситуація. Все ж таки у вас іде там, щось будуть якісь проблеми з опаленням. Частково, не у всіх. Але то не на довгий час. Ну, може, навіть ото як буде відключення, ото і у когось хтось постраждає. Так, і у нас громадський і цивільний транспорт. І тут, і тут якісь карти погані. Давайте ми відкриємо громадський, давайте ми відкриємо цивільний. Тут буде якась конфліктна ситуація по цивільному транспорту. Захисту немає. Ну, мабуть, прилетить щось десь рядом, і ото постраждають машини. Тут е, більш-менш нормальна ситуація все ж таки по громадянському транспорту.
Так, і давайте подивимося промислові об'єкти. Всі по правому берегу, яка буде обстановка, чи будуть там. Так, я бачу, що будуть. Будуть. Будуть, буде боротьба, будуть втрати і будуть конкретно втрати. Якщо б от оце не було отак, то ще б куди ні, ніяка. Ця десятка падає. Може, навіть будуть і... Ой, да. Щось люди у вас. Ну, це гарна карта, в принципі, ви пройдете, але по промисловості, щось по промисловим об'єктам якимось будуть втрати. Будуть втрати. Угу. Будуть. Промислові об'єкти. Чи будуть загиблі люди там по промисловим об'єктам на правому березі, чи буде така історія? Чи будуть загиблі люди? Іде дисгармонія, йдуть страхи. Але, в принципі, не повинно бути там загиблих. Може, трошки хтось постраждає, бо тут іде, покидає людина і уходить. Це як обрізання чогось, і дисгармонія. Але в цілому, в цілому більш-менш. Так. Ну і вс... А, торгівля. Давайте я подивлюся торгівлю. І на цьому я буду закінчувати правий берег. Вулична торгівля. О, Боже. Вулична торгівля. Нічого собі. Але у вас, гляньте, три старших аркани, так що, в принципі, тут, тут і страшно, і тим не менше ви захищені. Захищені. Ну, то працюйте, гляньте, які у вас тут помічники. Так, давайте подивимося ринки по правому берегу. Яка буде ситуація на ці двадцять чотири години? По ринкам буде більш, ну, то ж така вулична торговля, а по ринкам, ну, там конкуренція більш-менш так, буде боротьба, до речі, якась тут у вас на мінус буде. А що за боротьба, покажіть, будь ласка. О, бачите? Е, значить, е, це зрадники. Це зрадники, це люди, які... Може, буде там така якась історія, тому що двойка мечова – це негарна історія. І буде страшно, і буде конкуренція, боротьба, але все помірно буде. Якось так, закінчиться воно непогано. Ось четвірка, тобто все буде як Дивіться самі, як вам. Контролюйте ситуацію, то там ще може бути боротьба, я вам скажу, що з, може буде якась спецоперація там проходити, знаєте, ви просто ж ніхто не показує того. Ви навіть знати про то не будете. Так що так, будьте пильними. Кримінал не спить. Так що так. Все, правий берег я закінчила, ви все побачили. Давайте я ще подивлюся. Я не дивилася, по-моєму, сигніфікатор ударів. Покажи сигніфікатор ударів мені ракет по правому берегу. Негатив. Дивіться, ракети. Ракети, так, ми будемо боротися з цими речами, буде воно ізольовано. І новини будуть гарні. Добре. По правому берегу з ракетами ясно. Давайте подивимося дрони. Яка буде історія з дронами по правому берегу? Покажіть нам карту сигніфікатор. Дрони. Погані всі карти, люди. Ще й буде... Дрони можуть бути там. Оце там, може, де промислові об'єкти, бо там це падало. Бачите, прямо дуже схоже, дуже. Прям карти так. Це я спитала, що ми будемо мати. По почуттям буде все нормально. Але буде боротьба йти серйозна. І два старших аркани перевернутих. Десятка. Десятка. Будуть боротися. Дрони будуть. Давайте подивимося С триста. Покажіть, будь ласка, мені сигніфікатори С триста. На ці двадцять чотири години. Негатив. Позитив. Це то, що ми будемо мати. Ну от, по С триста. Бачите, ситуація, вона неоднозначна. Тому Тому і ще і оця імператриця нам упала перевернута. Ну, а несправедливість завжди йде за триста, бо вони кидають куди попало їх. І ми не можемо їх збити, що саме погане. Тому бачите, який сигніфікатор нам пав. Ми злимося. От приватний сектор, там і промисловість. Оце туди треба обратити увагу, там по правому берегу буде загроза на сьогодні. Все, люди, правий берег я закінчила. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Проходьте по стрілочці там, де назва, там є запис на приватну консультацію, розклад. Домовимося, якось будемо все одно, навіть в цих умовах, вирішувати ці питання. Можна на електронну пошту, можна під графік якось, я не думаю. Це перший раз таке. Так такого не було так довго. В будь-якому случаї я нікуди не діваюся. Це, це точно. Це моя робота. Все. Хто хоче кинути копійчину, є там карта. Будь ласка. Все. Бажаю вам бути живими та здоровими. Почуємось, па-па.